Привіт, друзі! Дуже багато розмов довкола чорніння для гуми. Я бачу, що деякі персонажі порівнюють там засоби різних виробників для чорніння гуми, навіть не здогадуючись про те, що всі вони на різній основі. Ми цього раніше не робили, тому що в нас абсолютно всі можливі засоби для чорніння гуми є в арсеналі. Тобто на силіконовій основі, на основі силіконової емульсії, на гліцерині, з різними павами і так далі. Кожен продукт має своє призначення, ви повинні це розуміти. І коли ми випускали продукти на ринок, ми перше, що зробили, це порівняли з усіма представленими на ринку продуктами і випустили ті продукти, які найкращі. Тому починаємо з засобу для чорніння гума на силіконовій основі. Такий от продукт називається Slick 2 в одному. Підписане вже колесо, колесо помите, чисте. Ми зараз що зробимо? Ми це все нанесемо на гуму, от, і я поїду кататися. Потім в кінці дня, сьогодні або, можливо, завтра, коли машина проїде кілометрів 100-200, покажу вам результат. Значить, як наносити? Розказую. Наносимо на губку засіб на силіконовій основі. Силікон водичкою не розчиняється. Якщо потрапить вода, буде неприємний результат. Багато його наносити не потрібно. Мочалочка повинна бути ним дуже-дуже добре, дуже добре пропитана. Значить, і от такими от рухами наносимо, власне кажучи, на гуму. Його не треба багато, не треба так, щоб текло. В принципі, ви будете самі бачити. Гума повинна бути однотонна, чорного, насиченого кольору. Так, дивимося. Мочалочка нова, тому, можливо, треба ще трішечки додати. Якщо ви робите цю процедуру на постійній основі, у вас повинна бути окрема губка для цього засобу, котру треба зберігати або в якомусь пакетику, або в якійсь баночці, щоб туди не потрапляла водичка. Значить, ну, в принципі, можна ще трішечки додати. Зараз покажу невеличкий фокус. Значить, дивимося. По-хорошому, коли ви це робите професійно, після того, як ви нанесли на колеса засіб, машина проїхала метр чи два, і ви дотираєте ось цю сторону. Тому що коли колесо прокрутиться, контакту повного не буде. Так. Все. Нанесли. Тепер дивимося на губку.
Показую, це не значить, що брудна резина. Це значить, що засіб на силіконовій основі. Силікон, повторюю, не водорозчинний. Силікон розчиняється розчинниками. Розчинниками. Тому чому засіб для чорніння гуми на силіконовій основі так гарно держиться на поверхні колеса? Тому що в складі є розчинник, розчинник розчиняє верхню плівку гуми і дає можливість силікону проникнути в структуру гуми. Це потрібно чітко для себе розуміти. Окей, йдемо далі. Цю губку залишаємо разом з засобом, йдемо до наступного колеса. Що бачимо? Тут засіб для чорніння гуми Slick Shine в тригері на основі силіконової емульсії. Абсолютно інакший продукт, абсолютно інакший продукт. Силіконова емульсія від силікону відрізняється тим, що емульсія значить, що продукт водорозчинний, його можна розчинити водою. Тому при контакті з калюжею якась частина засобу змивається з поверхні гуми. Ось цей засіб дуже крутий, тому що ефекту від нього вистачає на кілька мийок. Значить, наносимо. Ми його вже показували в попередніх наших відео. Він абсолютно універсальний, багатофункціональний, можна ним виконувати дуже багато функцій. Акцентую увагу на тому, що ці засоби ідеально наносити через губку, тому що він нам потрібен на поверхні гуми і не потрібен на поверхні диску, там, на лакофарбовому покритті і так далі. Хоча страшного нічого не буде. Але знову ж таки, засіб для чорніння гуми. Тому чорнимо гуму. Отак ми наш контик гарненько намазали. І йдемо далі. Йдемо до наступного.